Локація мій сервіс, і вже більше двох тижнів хлопці зібрали, зробили передпродажну підготовочку новиночки WEIMA W M X шістсот шістдесят три. Вмикаю першу швидкість. Дивіться. І починаю рухатись. Бачите? Мульчер рухається. Ось так. Вижав. Я повертаю і повертаю ліворуч. Керувати ним дуже-дуже зручно. Тепер дивіться, починаю працювати. Додам, давайте обертів. І вже працює робочий орган. А поки ми будемо готувати повноцінний огляд, можливо, у вас є запитання. Будь ласка, в коментарях від вас запитання. Хто вже готовий придбати, телефончик я залишу в описі, або пишіть в особисто.